Radio UA Chicago.
Ми розпочинаємо наше довгоанонсоване спілкування з переможницями караоке на Майдані, яке пройшло в Чикаго після тривалої паузи. Ігор Кондратюк сказав: ні, я хочу повернути цю програму на великі екрани. От він це зробив. Сьогодні ми спілкуємося з двома дівчатами, які перемогли в цьому конкурсі, з переможницею дорослого караоке на Майдані, з Наталею Гладин, та з переможницею дитячого караоке на Майдані, з Ксенією Левкович. Вітаю вас, дівчата. Як ваш настрій сьогодні? Як ви?
Вітаємо вас. Настрій чудовий.
Ксенія, дуже приємно вас бачити сьогодні в студії.
Мій теж.
А перше запитання, яке я би хотів вам поставити, і не тільки я, а, напевно, всі, хто нас дивиться, слухає або хто був присутній на цьому заході. Скажіть, які у вас були очікування від цього дійства і які у вас були емоції після того, як все скінчилося? А можливо, почнемо з Ксенії. Ти хочеш розповісти, тому що дитяче караоке було перше.
Ну, після караоке я була дуже рада, то що я виграла, і я теж раділа за свою подругою, тому що вона була друге місце.
Це насправді вразило, і я дуже хотів, дуже тішуся, що ти згадала цей момент, тому що дитячі караоке запам'яталося не так піснями, як тим, як ви поводили себе один з одним, яка була взаємодія між учасниками і підтримка, що найголовніше зазвичай в таких конкурсах є конкуренція велика, можливо, якась підлість, але в дітей того немає. І тому, напевно, всі люблять дітей, тому що вони щирі, вони справжні. От, скажи, будь ласка, ти спілкуєшся з дівчинкою, яка зайняла друге місце, ви подруги?
Ну, ми двоє ходимо в однакову студію. Ми разом ходимо в студію, але вона в меншій групі. Але ми ще бачимося, і я завжди кажу їй привіт, як справи, і ми говоримо.
Ви домовлялися, що я займу перше місце, а ти друге, чи ні?
Ні.
Не було домовленостей.
Я навіть не знала, що вона там буде.
Окей. А ти очікувала, що ти переможеш? Були якісь сподівання на перше місце?
Ну, я думала, тому що я дуже багато співала, але я чуть-чуть, ну, була соромна, тому що моя подруга Катя Семко теж співала. І, ну,
І не так добре вдалося, як тобі, та?
угу.
Але це життя. Одного разу ти перемогла, іншого разу вона. Але, знову ж таки, приємно було бачити взаємодію учасниць. А тепер, питання буде до Наталії, тому що після дитячого караоке було доросле караоке, була така теж, там вже не було такої дружби між учасниками, можливо, вона була за кулісами, ми її не бачили, але на сцені ви дійсно боролися, билися за перше місце. От, ви його здобули. Як ви думаєте, чому?
Ну, насамперед, я би хотіла спочатку привітати вас з днем народження, <laughs> побажати вам щастя, здоров'я, нічого.
Ой, та перестань, то вже вчора було.
Я дуже люблю Я, власне, люблю приймати і привітання і місяць після. Так що хай ваші мрії збуваються, многії вам літа.
Дякую, буду знати. Дякую, ви мене загнали в краску.
<laughs>
Розповідайте тепер про саме караоке, як вам все було.
Ну, караоке – це досить неочікувано, це ніколи не знаєш, навіть от колись, як дивились по телевізору, тому що ці передачі дійсно вже 20 років, ніколи не знаєш, хто може перемогти. І за себе я взагалі навіть на 20% абсолютно не була впевнена, тому що, по-перше, я тут недавно, по-друге, зазвичай гроші кидають першим учасникам, я вже на збір грошей вже виступала третя. І те, що зібралась така колосальна сума, ну це був дуже такий приємний шок.
Ну, я нагадаю, що всім нашим слухачам нагадаю, що всі кошти пішли на благодійний фонд Revive Soldiers, фонд, який займається реабілітацією та протезуванням наших воїнів.
Так.
І тішить, що ви своїм талантом змогли долучитися до такої важливої місії. А, Наталю, а ви йшли, знаючи, що ви будете брати участь?
Ні, ні, категорично. Я навіть і не планувала, і взагалі прийшла на караоке ми з дівчатами, щоб підтримати нашого знайомого друга, який був переможцем караоке на Майдані ще в Україні, який був фіналістом «Шанса» Юри Яремчука.
Ви йшли... Він теж виступав, так?
І так. То ми йшли як група підтримки, а те, що...
А виявилося, що він вас підтримував і голосував за вас.
Так. Так.
Ну, от ви говорите, що ви не були перші, і не першому важко зібрати якусь суму серйозно грошей, і важко отримати ту підтримку для перемоги. А Ксенія, ти теж була не перша.
Я була перша.
Ти була перша?
Так.
Перша серед дітей.
Так.
Окей, тоді ваші слова правдиві.
Ну, про що й мова, так.
Ваші слова правдиві. Я думаю, окей, Ксенія, скажи, але в дитячому караоке не було такої конкуренції, правда? У вас все було більш-менш очевидно з самого початку. Всі, як почули твій голос, твій спів, зрозуміли, ну от вона переможниця. Ти теж знала це, так? Окей, добре. Але як ви гадаєте, взагалі цікава ваша думка двох, чи було би доречним зробити єдине караоке, чи можуть діти конкурувати з дорослими, чи все ж таки це дві різні категорії?
Це дві різні категорії.
Пояснюйте, чому. Я людина не музична, я не розумію того всього.
Ну, тому що дорослі, вони мають більше experience, і вони як знають більше пісні, але діти, вони знають, ну, якщо вони не співають в студії, вони тільки знають те, що вони слухають. І я думаю, що просто для дітей це більше для як fun, що зробити і щось як просто показатися, а для дорослих це інше, і це треба На дорослих це як, я не знаю, як сказати, але
Шанс себе реалізувати.
так.
Дуже доросла думка, до речі.
Дуже-дуже така правильна думка. Дійсно, діти і дорослі – це абсолютно різні категорії, це абсолютно різні вікові рамки. Дитячі пісні – це одне, а дорослі пісні зовсім інше. Хоча є дуже багато дітей, які можуть передати емоції, тому що пісню не тільки треба проспівати, її треба прожити. Є дуже багато.
Ви, до речі, одну з пісень ви дуже гарно прожили. Після чого ви закохали в себе все Чикаго, я скажу відверто.
Так, так. <laughs> Дякую.
Пригадайте нам, що це була за пісня і чому, і поясніть, чому ви саме її обрали.
Ну, ця пісня була під назвою «Повертайся, солдате». А чому? Ну, зараз вся Україна, всі українці живуть одною думкою про події, які відбуваються зараз у нас вдома. Ми всі молимося за перемогу, ми всі молимося за наших солдат, за наших хлопців, наших захисників. І сама більша мрія, сама більша думка про те, що повертайтеся живими. Тому що, ну, ми всі знаємо реалії сьогодення, і це дуже боляче, це дуже тяжко. І сама більша така молитва, що повертайся живим.
Ви, Наталю, нещодавно в Америці, і для тих, хто вас ще не знає, так коротко вашу біографію розповім, тому що ви мені писали, скидали. Ви народилися та проживали в Криму, зараз тимчасово окупований, ви там були до 99-го року, а з 2001 року ви жили в Кременці, Кременець Тернопільської області, з Тернополя тут людей пів Чикаго, а я думаю, тут ви знайдете собі споріднені душі.
Так. Кременець. Так.
А ви також були керівником вокальної студії «Співаночка», там ж само в Кременці, і були переможницею багатьох конкурсів, фестивалів. Яких саме?
Ну, свій такий шлях великих конкурсів, фестивалів, це почався ще кінець 90-х, початок 2000-х. Це була «Червона рута», це був регіональний конкурс «Молодість на Збруча». До речі, там, де ми з Юрою колись представляли, представляли один будинок культури.
З Юрієм Яремчуком, так.
А далі вже в дорослому вже віці, коли я вже почала займатися серйозно вокалом, а більшість викладанням вокалу, у мене була дуже потужна вокальна студія, вокальна група.
Ну, ви були викладачем року в Тернопільській області.
І так,
Було таке.
було таке, так, 3 роки тому. Але це не викладач року, це не шкільна освіта, це позашкільна освіта. І ми з дітьми їздили дуже багато по Європі. Ми були в Греції, ми були в Болгарії. Саме останній конкурс-фестиваль, на який ми ще перед війною поїхали, Це був грудень місяць, фестиваль «Родина» по персональному запрошенню братів Яремчуків Дмитра та Назара, синів Назарія Яремчука, де ми також мої діти позабрали всі максимально всі нагороди, всі перші місця, і ми ще плюс вибороли кубок «Родина», кубок братів Яремчуків.
Ну, ви зараз, приїхавши в Штати, продовжите свою діяльність. Ви зараз викладаєте вокал при церкві Святого Володимира в українському селі.
Так, я намагаюся. Так.
А у вас багато дітей зараз, так?
Ну, так як я тут тільки 5 місяців, ні, ще не багато. Хоча я в процесі, так.
Ви ще приймаєте, так? Тобто, хто хоче до вас записатися, це ще можливо.
Так, це можливо.
Добре, ми тоді ваші контактні дані лишимо під цим відео.
Добре.
А Ксенія, розповідай трішки про себе. От як почався твій творчий шлях? Ми тебе бачили багато, я тобі скажу, на всіх концертах, якщо не помиляюся, відомих артистів, які приїжджають в Чикаго, завжди виступають діти, і серед них є ти. То, будь ласка, дай нам знати, як довго ти займаєшся музикою.
Я 7 років займаюся з музикою, і, ну, коли я була маленька, я завжди би співала, і я завжди де ходжу, я завжди собі співаю дуже тихо, бо коли я співаю, мені щось більше радість є.
Більше радісті. А ти була народжена де? В Америці чи в Україні?
Я була народжена в Америці, але мама і тато, мама від Стрий, Львівська область, і тато від Львів.
Так. І ти була в Україні вже, так?
Так.
Як тобі Україна? Що ти пам'ятаєш про Україну?
Ну, я пам'ятаю там, де ми жили, в Стрий, я пам'ятаю парк Роксолана, там, де мій дідо збудував. Мені пам'ятається, коли ми прадідо би мене взяв, і ми пішли разом до лісу. І я пам'ятаю те ще Карпати. Я тільки там була 2-4 рази, я не пам'ятаю.
Коли ти востаннє була в Україні?
Мені було 7 років.
А це було скільки років тому назад?
5.
5 років. Це було ще до Великої війни, до повномасштабної війни.
Угу.
І до ковіду.
І до ковіду, що не менш важливо, так, пам'ятаємо, тоді світ теж був зупинився. А як ти, Ксенія, зараз дивишся на ситуацію, яка в Україні? Яка твоя думка, як це все можна зупинити?
Ну, я би сказала, що ми завжди будемо битися за нашу Україну, бо це наша сім'я, це наша родина. І це, ну, Україна — це наша батьківщина.
Домівка, та.
Та. І, ну,
Ми не можемо віддати будь-кому, особливо до такому ворогу, який ми маємо.
та, ну, та, і ще я завжди думаю, що я не розумію, чому люди просто думають, вони можуть прийти і сказати, що це моє.
Ну, я не розумію це, і я дуже хочу, я знаю, що це, ну, скоро хочу, але я не знаю, що так скоро зупиниться.
Але обов'язково зупиниться. Прийде день, я думаю, ви двох, кожен якось своєю дорогою дійде до того, що будете давати концерти в Україні і зберете великі зали, тому що люди полюбляють щирість, вона у вас обох є, і люди полюбляють великі таланти, а у вас, знову ж таки, вони є, і ви їх розвиваєте. Ксенія, ти зараз в Америці займаєшся в школі Елегія, якщо не помиляюсь, так?
Угу.
Розповідай нам про цю школу, як багато у вас дітей є і чим саме ви там займаєтеся?
О, в нас є дуже багато дітей. Я сама співаю соло, але я теж в групі Мелоді.
Група Мелоді — це в тій самій школі, просто така групка, вікова група, так?
Та, ми найстарша група там. І, ну, ми там співаємо як все. Ми співаємо українські, американські пісні, ми співаємо сумні і
Які тобі пісні ближче, українські чи американські?
мені подобається, я не можу сказати, бо мені їх двох подобається. Як в американській мені подобається пісня, яку я співаю Never Enough. Мені дуже подобається, бо там високі ноти, ти йдеш собі, як я і моя вчителька каже, ми йдемо в космос, коли ми співаємо в великі, високі.
Хто ваша вчителька?
Пані Світлана Поляк.
Пані Світлана. Дуже дякуємо пані Світлані Поляк за те, що вона виховала такий талант і продовжує виховувати. І ти плануєш залишатися в цій школі і далі розвиватися, так розумію, так?
Так.
А які тебе цілі на майбутнє? Які плани?
Ну, моє ціле, я хочу перше вирости, я хочу, щоб я співала для людей, і я хочу поїхати в Україні заспівати концерти і, ну,
Зібрати стадіон олімпійський, а потім Донбас-арена, а потім в Криму виступити.
та.
Я думаю, що там теж буде можливість вже незабаром. Антитіла, до речі, ж анонсували, були концерт у 24-му році в Криму. Хто знає, можливо, буде така
Ну, росіяни дуже вірять в цифри, да, і ми так само, так, символічність, та як вони на нас напали 24 числа, то будемо думати, що 24-й рік в нас буде переможний.
символічність. Наталю, скажіть, а які ви собі ставите зараз плани в музичному напрямку? Чи плануєте ви далі і далі йти і завойовувати якісь нові перші місця?
Ну, чесно кажучи, тут плануй, не плануй, музика завжди є в житті, вона завжди присутня, чи будь-де на роботі, чи будь-де в світі, де би я не була, в якій би я країні не опинилась, музика завжди є присутня. Ну, розвиваємо.
Я би хотів вас ще попросити, Наталю, щоб ви нам щось трішки наспівали, щоб ви щось виконали. Хоча б один куплет, акапельно, якби ви могли продемонструвати свій талант для наших радіослухачів.
Ну, давайте Народну тоді, українську народну пісню.
Ми будемо підспівувати. Ну, і так.
О, то це було би супер.
Ксенія, вся надія на тебе, бо я погано співаю.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я ж твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Я вам дуже дякую. Я так заслухався і собі пішов в мріях, в думках десь далеко-далеко. А це пісня легендарна, пісня, яку виконують всі, знають, напевно, кожен в кожній хаті.
Так, так.
Маємо телефонний дзвінок, до речі. <clears throat> Доброго вечора, ви в прямому етері.
Мене зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питати.
Ви, напевно, слухаєте ще нас. Так, доброго вечора, у прямому етері. Ми вас слухаємо. Готові почути ваше запитання, якщо маєте.
Що-що? Ні, я не маю запитання, але я можу заспівати один куплет.
Ви хочете заспівати разом з нами?
Я сплю, мене біля мене.
Ми будемо дуже раді почути ваш голос.
Що?
Якщо ви хочете заспівати разом з нами, ми залюбки вас послухаємо.
Зараз?
Ну, звичайно.
Ну, добре. А і ще я хотів запитати вас, там розмова йшла про аборти і чомусь виключили чоловіків.
Ну, це інакша тема, давайте ми про це поговоримо.
Я знаю, що...
Зателефонуйте нам через хвилин 5-10, ми поговоримо про це. А якщо ви хочете заспівати разом з нашими учасницями, то...
Ні, я окремо тільки один куплет.
А, окремо, окей. Добре, добре. Давайте тоді ми договоримо вже, поспілкуємося ще з учасницями, потім ви зателефонуєте, ми послухаємо ваше запитання і ви заспіваєте. Домовились?
Домовились, добре, дякую наразі.
Дякую вам. От так, бачите, ви породжуєте людей бажання співати і теж займатися музикою. Ну і, Ксенія, ми ж не можемо тебе теж відпустити, щоб ти не заспівала, не продемонструвала свій талант. Вибирай будь-яку пісню, чи то є українська пісня, чи то є американська, чи то є мікс, будь-що, що тобі зараз до душі, хоча б один куплет.
Ну, я теж буду робити народну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я думаю, мурахи зараз по всіх бігають, і ті, хто в студії, і ті, хто зараз нас слухають на хвилі, чи в автівках або на соціальних мережах. Я вам дуже дякую за ваші таланти. Я дякую, що ви розвиваєте їх, тому що Бог їх вам дав не просто так. А важливо рухатися далі в житті і цими талантами ділитися з іншими. І ми хочемо вам цьому допомогти. Ми хочемо, щоб ви записали свою пісню, і ми її ставили тут у нас на радіостанції кожного дня при нагоді, щоб люди чули ваш голос. Когось це заспокоїть, когось це змотивує, комусь це просто допоможе. Тому давайте разом творити добро, і ми будемо раді вас бачити знову і знову в нашій студії.
Radio UA Chicago.